Вітаю! Розв'яжемо задачі чотириста шістдесят чотири чотириста шістдесят п'ять, задачі достатнього рівня складності. Перша задача. Через трубу басейн можна заповнити за шість годин, а через другу за дванадцять годин. За скільки годин наповнюється, наповниться басейн, якщо обидві труби відкрито одночасно? Так, давайте спочатку. Нам відомо, що басейн можна заповнити, якщо працює тільки одна труба за шість годин, а другу, а якщо відкрита друга труба, то наповнюється басейн за дванадцять годин. Давайте знайдемо, скільки ж у нас буде, за скільки буде наповнена басейн, яку частину басейна буде наповнена, якщо буде працювати і перша, і друга труба одночасно. В такому випадку ми ділимо одиницю, ділимо на шість і додаємо одиницю, коли ми ділимо на дванадцять. Одна шоста додати одну дванадцяту – це дробі з різними знаменниками. Треба привести ці дробі до спільного знаменника дванадцять. Тому додатковий множник до першого дробу буде два, до другого дробу буде одиничка. І ми запишемо два додати один – це буде три дванадцятих. За три дванадцятих скорочуємо потім на три і ми отримаємо одну четверту. Таку частину басейну наповнять дві труби разом, якщо будуть працювати дві труби разом. Виконали ми першу дію. Так як у нас цілий басейн ми беремо за одиницю, то тоді нам треба знайти дріб від числа, від числа один. А дріб у нас одна четверта. Тоді ми виконуємо наступну дію. Нам треба один розділити на одну четверту. Ми знаємо, що ми можемо замінити ділення множенням, але ж дільник, до дільника треба записати число, яке буде оберненим. Якщо у нас дріб одна четверта, то оберненим числом до однієї четвертої буде чотири перших. І один помножити на чотири ми отримаємо чотири години. Це буде час, за який будуть працювати, будуть відкрити одночасно дві труби, і вони наповнять басейн. Тому відповідь буде чотири години. Якщо будуть у нас два, дві труби відкриті одночасно, то басейн буде наповнений за чотири години. Наступна задача чотириста шістдесят п'ять.
Один із малярів, працюючи самостійно, може поклеїти шпалери в кімнаті за десять годин, а другий за п'ятнадцять годин. За скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом? Тепер давайте подивимось. Ми знаємо, що кімнату один із малярів може поклеїти за десять годин. А яку ж частину роботи він виконає за одну годину? За одну годину перший майстер виконає за одну десяту години. Тому одна десята години це буде працювати і об-, і об-, поклеїть обоїв одну десяту частину. Тоді другий за одну годину поклеїть одну п'ятнадцяту частину кімнати. А тепер визначимо, яку ж частину кімнати поклеять два маляри одночасно, коли вони будуть працювати разом. В такому випадку ми одну десяту додаємо одну п'ятнадцяту. Треба привести дробі до спільного знаменника. п'ятнадцять – це буде тридцять спільний знаменник, тому тридцять ділимо на два, це на п'ятнадцять буде два. тридцять ділимо на десять, це буде додатковий множник три. Записали, що спільний зна-, що спільний знаменник у нас тридцять, тоді три множимо на один, це буде три, додати. два множимо на один, це буде два. Отже, ми отримаємо відповідь п'ять тридцятих. Як ми бачимо, п'ять тридцятих – це скоротній дріб, який можна скоротити на п'ять. Тому п'ять ділимо на п'ять – це буде один, тридцять ділимо на п'ять – це буде шість. Отже, два маляра, працюючи разом, поклеють за одну годину одну частину кімнати. Так і запишемо. Одну ч-, шосту частину кімнати, частину кімнати поклеють два майстра, можна писати, або два маляра за одну годину. Ось таку частину, одну шосту частину кімнати поклеять два маляра за одну годину, працюючи разом. Так як у нас кімнату, цілу кімнату ми беремо за одиницю, тоді один ділимо на одну шосту частину. Одиницю ми ділимо на одну шосту, те, що вони виконають за одну годину. І щоб поділити ціле число на дріб, нам треба ціле число записати, а дріб ділене, до діленого записати дріб, який буде обернений. Одна шоста, тоді обернений дроб, дріб буде шість перших. В такому випадку ми отримуємо шість помножити на один розділити на один, це буде шість годин. В такому випадку ми зробимо висновок. шість годин будуть клеїть кімнату два маляра разом. шість годин будуть клеяти два маляра, будуть клеїти два маляра, працюючи разом. Отже, діти, ми з вами виконали сьогодні задачі чотириста шістдесят чотири, басейн і поклейка шпалер. Дякую за увагу і чекаю вас на зустрічі на наступному уроці.